Ну що, клоун показує ракети корейські, які він типа здобув для України, в яких нас нема ні одної, бо Корея сказала, що нам нічого не дасть, вона по їхнім законам не можна, через другі, треті країни тільки можна. У нас немає корейських ракет ніяких, хай не звездить. І борги він на вас хоче всі повішати, а Євросоюз йому не дає, тому воно тягне і не звалює. Ви маєте йому допомогти звалити, тоді всі борги його, які він набрав, заморозять, і всі країни заберуть, і ваші діти, онуки, правнуки, праправнуки не будуть віддавати другим країнам. А він хоче це зробити зі своїм підаром Єрмаком і всією тою макакою, і всією тою парашою комуняцькою. Ну ви що, в натурі всі терпіли, блядь, якби міг.